Альфи стали вести подкасти, сігми продавати курси по пофігізму, а омеги нарешті вийшли з підвалу. Сьогодні я розповім тобі про всі типи чоловіків, хто вони, як поводяться, чим живуть і головне, який ти – альфа-чоловік. Альфа-чоловік – це втілення традиційного лідера. Він володіє природною впевненістю, харизмою та високим рівнем емоційної і соціальної незалежності. Це робить його привабливим для оточуючих. Альфа-чоловік вирізняється сильною внутрішньою впевненістю, яку навколишні сприймають як харизму. Завдяки цій впевненості він легко діє в будь-яких ситуаціях, будь то робота, соціальні події чи особисті стосунки. Альфа не потребує доводити свою значущість, бо його впевненість природна і очевидна для інших. Люди відчувають цю внутрішню силу і тягнуться до нього, довіряючи його рішенням. Альфа знає свої сильні і слабкі сторони, а також здатний сприймати критику, не втрачаючи самоконтролю. Його впевненість і харизма роблять його привабливим як для друзів та колег, так і для романтичних партнерів. Він природно бере на себе роль лідера, чи то в робочій команді, групі друзів чи родині. Це лідерство проявляється не лише в бажанні володіти владою, а й у готовності нести відповідальність за свою команду або групу. Альфа створює атмосферу стабільності та впевненості, і саме тому за ним готові йти інші. Альфа не боїться приймати складні рішення, навіть якщо вони не популярні. Він розуміє, що успіх чи невдача його групи значною мірою залежать від його дій і готовий нести відповідальність за їхні наслідки. Амбіції альфа-чоловіка часто виходять за межі звичайного рівня. Він прагне до високих позицій у суспільстві чи своїй сфері діяльності, ставлячи перед собою амбітні цілі. Альфа готовий до важкої праці і здолання труднощів на шляху до своїх цілей. Він рідко задовольняється досягнутим, завжди прагнучи до нових висот. Він мислить стратегічно, планує на довгострокову перспективу, ставлячи цілі, які виходять за межі миттєвих інтересів. Альфа може зіткнутися з перешкодами, але сприймає їх як виклик і працює ще більш наполегливо, щоб їх подолати. Багато альфа-чоловіків надають великого значення фізичній формі, що часто асоціюється з силою і впевненістю. Це може включати заняття спортом і підтримку хорошого фізичного стану. Вони часто прагнуть до привабливої зовнішності, що додає їм впевненості і допомагає привертати увагу. Альфа рідко проявляє слабкість у кризових ситуаціях, залишаючись спокійним і зібраним. Альфа-чоловік, як правило, займає домінуюче положення в соціальних групах, стаючи їхнім центром. Його присутність в команді відчувається. Він вміє контролювати ситуацію та привертати до себе увагу, залишаючи при цьому місце для інших. Альфа часто є лідером компанії, згрупувавши навколо себе людей, надихаючи їх і спрямовуючи на правильний шлях. Він має добре розвинуті комунікативні навички, легко переключає увагу оточуючих, допомагає знаходити компроміси. Альфа не боїться робити нестандартні або ризиковані кроки, розглядаючи будь-які випробування як можливість для особистісного розвитку. Бета-чоловік.
Бета-чоловік – це тип, який зазвичай залишається в тіні альфи. Він не прагне до домінування чи лідерства, але відіграє важливу роль у соціальній ієрархії. Бета володіє стабільністю, чутливістю та гарними комунікаційними навичками, що робить його цінним другом, колегою чи партнером. Цей тип чоловіків не прагне до лідерства, віддаючи перевагу підтримці гармонії та створенню відносин, основаних на довірі та взаєморозумінні. Бета не схильний до конфронтацій і намагається уникати конфліктних ситуацій. Він цінує мирні і стабільні стосунки як у особистому житті, так і в колективі. Це не означає, що він не може постояти за себе, але його пріоритет – це створення гармонії та підтримка порядку в оточенні. Бета-чоловік часто проявляє турботу про близьких і допомагає йому у важкі моменти, пропонуючи поради, засновані на емпатії. Він володіє емоційною стабільністю, не піддаючись сильним емоційним бурям і зберігаючи спокій у стресових ситуаціях, що дозволяє йому приймати збалансовані рішення. Бета рідко відкриває свої емоції, віддаючи перевагу збереженню самообладнання. Дельта-чоловік. Дельта-чоловік – це типовий середняк, який балансуватиме між усіма типами. Як правило, це людина, яка прагне до тихого і стабільного життя, без виражених лідерських чи підкорених ролей. Часто у дельт є своя справа, в якій вони прагнуть до розвитку, але не обов'язково шукають великий успіх. Вони можуть бути привабливі для жінок своєю стабільністю і скромністю, обираючи залишатися в тіні, але при цьому маючи гарні соціальні навички. Гамма-чоловік. Гамма-чоловік зазвичай займає позицію аутсайдера. Це замкнена або інтровертна особистість, яка не надто турбується про соціальний статус. Гамма-чоловік часто концентрується на власних хобі та інтелектуальних досягненнях, не намагаючись активно будувати соціальні відносини, але при цьому є незалежним і розумним. Омега-чоловік. Омега-чоловік – це тип, який майже завжди йде проти загальноприйнятих соціальних норм. Він може бути зацікавлений в нетипових хобі чи творчих проектах, які не обов'язково приносять йому визнання, але дають йому задоволення. Омега часто виглядає як такий, що не зацікавлений у думці оточуючих. Сігма-чоловік. Сігма-чоловік – це унікальний тип особистості, який поєднує в собі якості лідера, але водночас перебуває поза традиційною соціальною ієрархією. Його поведінка та погляди різняться від інших типів чоловіків, таких як альфа та бета. Сігма не прагне до визнання, але має лідерські якості, що робить його привабливим і впливовим. Він часто працює самостійно, не слідуючи соціальним стандартам і не залежить від думки інших. На цьому дякую за перегляд, не забудь поставити лайк та підписатися.